Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті продовжуємо розмовляти зараз з нами пан Олександр Коваленко. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Не чую вас.
Вітаю.
О, от зараз дуже добре. Пане Олександре, ну, я думаю, ви також споглядаєте за цією всією історією, яка відбувається зараз в Ірані. Намагаюсь розібратися, у всіх експертів питаю, і у вас також я буду про це питати. Що там відбувається, хто з ким воює, які цілі регламентуються? Я чекаю, дивіться, чого я чекаю? Я як людина, яка чула, як Байден казав, що час звільняти Іран, я чекаю, що <laughs> ну, така, я оптиміст у цьому випадку. Чекаю, що дійсно там може щось іти про зміну режиму чи ні, але я розумію, що може бути і не так, тому і питаю, що ви знаєте ви з цієї іранської події.
Ну, ви знаєте, стосовно щодо Ірану, дуже цікаво це пролунає ось така фраза, що нічого не зрозуміло, але дуже цікаво.
Дуже цікаво.
Насправді, ось яка справа. Так, дійсно, вже декілька днів ми спостерігаємо за тим, що в Ірані відбуваються якісь дуже цікаві інциденти, які схожі, наприклад, на ті інциденти, які відбувалися на аеродромі в Енгельсі.
Угу.
Ну, ми пам'ятаємо, що це було, але в Ірані це більш така широкий ареал цих інцидентів. Це деякі міста, населені пункти, де розташовано або штаби їх так званої організації КСІР, або представників силових структур Ірану, це нефтеперероблювальні заводи, або це виробництво тієї чи іншого військового призначення техніки, безпосередньо БПЛА, дронів, таких як Шахед-131 та 136. Якісь удари наносяться. Чим? Кажуть, що нібито якісь були задіяні дрони. Навіть іранські ЗМІ продемонстрували ці знищені дрони, які, ну, що це було? Це фактично були цивільні квадрокоптери, які, мабуть, несли якусь вибухівку і намагалися нанести удари. Тобто це не було якісь серійного саме військового призначення дрони.
Вибухи. Пане Олександре, я бачив ті, слухайте, я бачив ті вибухи, які цивільні <laughs> квадрокоптери. Слухайте.
Ну, насправді цікаве інше. Після цього навіть повідомлялося, що використання цих дронів, воно також супроводжувалось і ракетними атаками.
З якого боку, з якої сторони, хто приймав участь у цих атаках, дуже цікаво. Але те, що ті дрони, які продемонстрували іранські ЗМІ, вони не здатні насправді подолати сотні кілометрів, ну, наприклад, з території Ізраїлю.
Не здатні.
Припустимо, ось таке. Тому що це цивільні. Це цивільні об'єкти, які на це не здатні. Особливо, якщо вони мають навантаження у вигляді якоїсь вибухової речовини чи якогось боєприпасу. Але з іншого боку, а хто казав, що з території Ірану вони не могли запускатися? Тому що останнім часом, протягом 2022 року, в Ірані було дуже багато саме ось протестів проти діючої влади. І ці протести демонстрували те, що є якась опозиція в Ірані, мабуть, навіть більш стійка, аніж в Росії, яка має якусь свою позицію і може її виборювати, ну, наприклад, через спротив силовим структурам, досить серйозний спротив.
Так.
Отже, я не виключаю, що зараз в Ірані може розпочатися дуже цікаві події. А саме в деяких регіонах, де найбільш така стійкі протестні настрої, можуть з'являтися ось такі групи спротиву, які саме використовують достатньо примітивні, але все ж таки дієві форми протидії іранській владі. Ну, наприклад, нанесення ударів по критичній інфраструктурі Ірану, виробництву і так далі за допомогою дронів. Саме ось таких простих цивільних дронів з вибухівкою. А підтримку цим ударам можуть реалізовувати, ну, якісь ракетні удари якоїсь третьої чи четвертої, чи якоїсь ще сторони. Врешті-решт, на сьогодні коаліція антиіранська, називаємо її так, має в своєму складі велику кількість країн, і багато хто зацікавлений у тому, що, по-перше, не було розвитку іранського військово-промислового комплексу, не було розвитку ядерної програми Ірану і так далі.
Угу.
Тому бажаючих прийняти участь у цих подіях насправді набагато більше, ніж здається на перший погляд.
Мгм. Слухайте, ну а дронів, і я там ще чув, була новина, ну я не знаю, чи підтвердили чи ні, що влучили також у завод, який виробляв балістичні ракети. Не знаємо ще достовірно. Чи поменше, як ви вважаєте, от чи поменше ось, ну, дронів хоча б там після таких атак?
Ні, мені здається, що не поменше. Чому? Тому що такі виробництва, вони насправді знаходяться під землею. Що виробництво дронів, що виробництво балістичних ракет, воно розміщується саме під землею.
Ага.
А ті удари, які наносились, ну, це вони мали такий превентивний характер без якогось масштабного ефекту. Щоб знищувати такі об'єкти, треба застосовувати, ну, наприклад, протибункерні бомби або протибункерну ракетну зброю. Як ми розуміємо, на сьогодні це реалізувати не вдасться, хоча хто зна.
Хто зна.
Тому що якщо навіть дрони змогли дістатися ось таких об'єктів, і малого радіусу дії ППО не завадило цьому, бо такі малогабаритні об'єкти саме повинні знищуватись малого радіусу дії протиповітряної оборони саме в складі загального ешелону. Але якось їх не зупинили, як ми бачимо. Тому чи поменшає дронів? Ні, мені здається, не поменше. Але Тегеран отримав свого роду такий натяк, що якщо він буде продовжувати свою співпрацю з Росією, ось такий мілітарного вже характеру вплив, а не санкційного та економічного, він може збільшуватись.
Мгм.
Готовий до цього Іран? Ну, судячи з того, що він не зміг зупинити ці удари по своїм важливим стратегічним об'єктам, то він не готовий до такого впливу на свою територію. І потім це дійсно може бути вже протибункерна бомба, яку буде саме здійснено пуск з F-35 якогось, наприклад, якогось небудь там.
Слухайте, взагалі складна ситуація у Ірану. Ну от їх атакують, ну і тут якби потрібно якомусь війну оголосити. А я так розумію, що ситуація в Ірані така, що, ну, з одного боку війна, ну, знаєте, всі сплотіться на нас, напав ворог, давайте. А я так розумію, що ситуація всередині така, що ніякого там сплочення не буде, не відбудеться, і тому і цього не відбувається. Ну, дійсно, і про ядерну зброю я таки зрозумів дійсно, що програма ще не добігла у них свого кінця, ну, якщо так відкрита Америка, там, ну, і Байден про це каже. Дійсно, Байден взагалі відкрито про цю всю історію каже, що настав той час, ну, я розумію Байдена після Афганістану взагалі якось і перед виборами хочеться перемог побільше йому. Тут ж якось, щоб ось дивіться, демократи і там, і там, а тут ось многоходовочка. Ну, подивимось. Слухайте, ну а Німеччина, Шольц. Слухайте, ми з вами пройшли стадію танків, пройшли стадію танків, зараз стадія літаків. Ну що, Шольц, стандартна програма, Німеччина не буде надавати літаків Україні, ну, якась їхня нова червона лінія. Слухайте, а хто надасть ці літаки і хто буде основним донором, може бути? Чи ні? Чи Шольц через якийсь час і ця межа буде пройдена Німеччиною?
Ну, ви знаєте, мене коли питали, ось Німеччина не буде надавати нам танків. Ну, не буде і не буде, і що. Головне, щоб Німеччина надала дозвіл передачі танків «Леопард-2» іншими країнами Європейського Союзу, країнами НАТО, також нашими міжнародними партнерами. А те, що вона надасть чи не надасть, це вже інше питання. Та питання того, скільки надасть. Роту, батальйон, бригаду, знову ж таки. Це не так важливо. Головне, щоб давали ті, хто готовий це робити. І ось ми бачимо, яка зараз ситуація.
Ми можемо казати про те, що Україна може сформувати повноцінну бригаду з танків «Леопард-2». Вже зараз ми можемо про це говорити. В подальшому, в майбутньому, скажімо так, від коротко до середньострокової перспективи це може бути навіть дві бригади «Леопард-2». І це я не рахую зараз Абрамси, Челенджери та, мабуть, ще й Леклер. Отже, те, що каже Шольц, ну і що? Ну, нам потрібні, наприклад, зараз постійно кажуть про F-16. Ну так, можна це розцінювати по-різному, саме надання такої авіації, але F-16 також дуже такий ефективний, з гарними характеристиками винищувач.
Угу.
Тому так, ми не проти. Але хіба ж тільки Німеччина є оператором цих винищувачів? Хіба тільки...
Ні, ні, ось ні.
Ні, не так. Німеччина все ж таки є оператором Єврофайтер та Тайфун. Але хіба ж ми кажемо про те, що нам необхідно саме цей тип літаків?
Ага.
Ні, нам достатньо F-16, які вже готові надавати інші країни. Не тільки США, але й безпосередньо європейські наші партнери. Тому достатньої кількості ми можемо казати, що можемо отримати. І в Німеччині нема якогось там, ну я не знаю, це якась країна, від якої залежить, отримаємо ми літаки в майбутньому чи не отримаємо.
Угу. Тут я також з вами згоден, бо інформації багато, багато країн вже до повітряної цієї історії долучилися, і Макрон не виключає, і Нідерланди готові, і ще багато. Тому <laughs> мені цікаво, що, ну, чому Німеччина буксує? Вона дає все те, від чого спочатку відмовляється. Розумієте, це <laughs> якийсь шлях тортур прийняття того, про що каже, що ніколи не будеш робити, якщо подивитися на всю історію того, що відбулося. Слухайте, а якісь особливі спецоперації, ну, я не знаю, військового характеру ми зможемо ось робити те, чого не робили до цього, ось коли надійде ось повітряна ця сила? Чи що? Чи?
Так, дійсно. Ну, по-перше, ці літаки можливо буде використовувати для підсилення протиповітряної оборони нашого повітряного простору, це по-перше. А по-друге, ми можемо застосовувати ці літаки для підтримки наших контрнаступальних або оборонних дій в зоні бойових дій, не входячи в зону ризику бути ураженими з боку російської авіації чи російських протиповітряних комплексів. Чому? Тому що, ну, ці літаки будуть використовувати ракетну зброю, яка за відстанню знищення об'єктів має значно вищі характеристики, аніж та ракетна зброя, яку ми використовували досі. Тобто це нові технології, ракетні технології західні. І також ми можемо і знищувати і авіацію, російську авіацію, яка оперує в тимчасово окупованому, в повітряному пространстві тимчасово окупованих територій, таким чином зменшуючи їх присутність там, інтенсивність і так далі. А якщо ми будемо це робити, зменшувати ці показники, то фактично таким чином ми будемо мати вплив і на можливості російського окупаційного угруповання проводити якісь наступальні або оборонні операції. Тому що на сьогодні це дуже цікаво. Росіяни використовують авіацію для компенсації дефіциту тієї чи іншої техніки. По-перше, артилерії, для цього вони використовують ударні гелікоптери Ка-52 та штурмовики Су-25, а також використовують, наприклад, фронтові бомбардувальники Су-34 та інші модифікації для використання ракет Х-29, Х-25, які компенсують дефіцит тактичних ракетних комплексів, оперативно-тактичного значення ракетних комплексів. Ну, наприклад, ОТРК «Іскандер».
Зрозуміло.
Це дефіцит зараз ці ракети, їх не вистачає, і їх намагаються компенсувати використанням, наприклад, ракет Х-29. Ну, але ми розуміємо, що це, ну, досить такий неефективне використання дуже дорогої техніки, яка для того, щоб наносити удари, заходить в зону дії або протиповітряної оборони України, або в зону дії мобільних груп з ПЗРК Збройних сил України. Отже, ризик знищення, він підвищується, і ми зараз бачимо, що в січні дійсно було збільшення знищених як гелікоптерів російських, так і авіації, в першу чергу штурмової Су-25.
Логіка зрозуміла. Логіка зрозуміла, вони більше їх використовують і більше їх збиваємо ми. Така собі ситуація. Тому, ну, слухайте, я просто нещодавно передивлявся Топ Ган, той старий і новий. Я взагалі, американці молодці, вони вміють вселяти віру в те, що, не знаю, там, військовий підрозділ пілотів літаків такі супероперації виробляють, такі неможливі, якісь невідомі війни виграють там і таке інше. Тому я у вас і запитав, чи дійсно, ну, взагалі, це перевага, я так розумію, так чи інакше. Просто мені цікаво, ці літаки, вони сильніші за російські літаки, ось які, і за російські повітряні сили, чи ні? Бо з танками ми розібралися, там, де що там більш-менш сильніше в західній зброї, в танках, де що там слабкіше у російській, а з літаками, так, бо вони ж там, оце ж аналогів немає, Су-35 там і таке інше. Отут, от я, от, що думаєте, сильніше літаки чи ні?
Треба розуміти, що коли росіяни вони реалізують якийсь новий проект по модернізації свого літака, вони використовують здебільшого технології саме західного зразку, до яких вони мали доступ.
Кукурузник.
Вони намагалися якось їх імпортзаміщувати, якось створювати свої аналоги, але в першу чергу, якщо ми кажемо про російський літак з якимись підвищеними характеристиками, то ці характеристики підвищено за рахунок використання тієї чи іншої західної технології. А в свою чергу, західні літаки, вони мали безмежні можливості по підвищенню своїх характеристик, по постійній модернізації, тому їх велика кількість саме етапів модернізації цих літаків.
Угу.
І вони постійно мали доступ до тих технологій, які саме і виробляли без якоїсь там контрабанди або подвійного призначення технологій, все-таки саме військові технології, і вони більш сучасні, вони більш високотехнічні, високотехнологічні, значно більше.
Угу.
І росіяни дуже часто використовують, щоб казати про те, наскільки їх літаки не мають аналогів в світі та все таке інше. Ну, насправді вони використовують дуже такий сумнівний елемент, як двобой літаків, саме фактор двобою.
Угу.
Тобто, якщо у двобої на якоїсь близької дистанції зійдуться, ну там F-35 і Су-35 чи щось таке, інше, Міг-35 то F-16, то російський літак, він виграє, тому що у нього там більш якась маневреність, швидкість більша, ніж там у того чи іншого літака.
Угу.
Але насправді концепція взагалі західної зброї та техніки, вона полягає у тому, щоб знищувати ворога до того, як ворог взагалі тебе помітить. І це використовується як в авіації, як в артилерії, так і в танковій зброї, танкобудівництві.
Ну тоді, слухайте, ну тоді це всі ці танці російських пілотів, ну це смішно виглядає для західних військових, які зовсім <laughs> іншою тактикою коригують свої дії. Цікаво, слухайте. А ось ця історія про субмарину, це тролінг? Чи дійсно така можливість у нас може з'явитися?
Я не бачу взагалі сенсу на сьогодні утримувати в Україні субмарін, фактично підводний човен у Чорному морі, де присутня велика кількість російських субмарін. Наприклад, того ж самого проекту 636 «Варшавянка» або підводний човен Алроса. Ми не будемо мати переваги.
Ага.
Де ми будемо, по-перше, її докувати, ну, де вона буде знаходитись, де буде відбуватися її докування. І саме, навіть якщо ми її десь розміщуємо, хто гарантує те, що за нею не розпочнеться полювання саме російських варшав'янок і її не буде знищено.
Угу.
Тобто це ризик для екіпажу, якщо ця субмарина, вона буде знаходитись саме в Чорному морі. Так само і будь-який інший іноземного походження військовий корабель класу корвет, фрегат або щось інше. Якщо він буде знаходитись в Чорному морі в складі ВМСУ, то він буде ціллю номер один для знищення або протикорабельним ракетним комплексом, або російським військовою флотилією, те, що від неї залишилось.
Ага.
Але вони поки що мають у цьому перевагу. Може бути задіяно навіть авіацію. Тому навіщо такі ризики екіпажем та безпосередньо самою технікою, скажімо так.
Зрозуміло.
Ну, на мій погляд, про морську компоненту, збільшення морської компоненти Збройних сил України ми можемо казати виключно після того, як закінчиться війна.
Мгм.
Але не саме зараз, коли ще гаряча фаза, вона буде продовжувати пульсувати, ну, не, на мій погляд, якщо це, ну, у 2023 році так точно.
Ну, не знаю, я думаю, що, може, ця історія про от ми з вами пройшли танки, зараз проходимо цю авіацію. Мені здається, що там ближче до кримської кампанії піде якась розмова про, я не знаю, підводні дрони, може. Я не думаю, дійсно, що про субмарини піде мова, ну, може, там, я не знаю, про якісь там підводні, роту підводних дронів там, чи ще якусь історію, але розмови почнуться ближче до кримської кампанії про якусь морську зброю. Ну, це неминуча історія, ось побачите, ми подивитись. Слухайте, ну давайте трохи про наш фронт поговоримо. Яка ситуація зараз на Сході і, ну що цікаво, чи зайде ворог у Вугледар? От це цікаво.
Ну, поки що ворог може тільки спостерігати за Вугледаром з великої відстані. Насправді, вони дійсно готувалися майже 2 місяці для того, щоб розпочати свій черговий епічний наступ на Вугледар, але закінчилося, як ми бачимо, все для них дуже погано. 155-та окрема гвардійська бригада морської піхоти, ну, вона вже може мати такий собі статус двічі знищеної під Вугледаром, бо вони дійсно понесли досить серйозні втрати, і їх наступ поки що він захлинувся. А ми не можемо казати про те, що найближчим часом дійсно вони зможуть захопити Вугледар.
Угу.
Якщо ми кажемо про інші напрямки, біля Бахмуту ми також можемо спостерігати стабілізацію фронту, так скажемо. Чому? Тому що вони вийшли на відкритий простір, де їм необхідно долати кілометри відкритого простору, де присутні, по-перше, лінії оборони, по-друге, досить йде щільний вогонь з боку артилерії Збройних сил України. Тому, якщо ми кажемо про Бахмут, то в цьому напрямку вони, ну, я не впевнений, що взагалі зможуть просуватися для перерізання логістичних артерій найближчий місяць, достатньо якось впевнено, до того ж не вистачає ресурсу.
Ага, бо я якраз хотів запитати. От якраз я хотів запитати, ну, приблизно ми розуміємо там динаміку їхнього просування, і хотів у вас запитати, скільки часу знадобиться ось за умови такої динаміки для ворога, щоб вийти на кордони Донецької області, ну, як вони зарегламентували там цю історію. Ну, що вони? Вони ж хочуть до 24 лютого все встигнути, хоча б таку історію собі зробити. Тому, як думаєте, встигнуть вони чи ні? І це нереально взагалі?
Ні. Звісно ж, ні. Не вистачає їм ресурсу, можливостей і так далі.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.